Яка ваша найкраща чи найгірша історія, пов'язана з пандемією 2020 року? Працювала медсестрою у відділенні інтенсивної терапії під час ковід. Не вистачало апаратів ШВЛ. Рівень кисню у пацієнта продовжував падати, незважаючи на коригування дози ліків, відсмоктування тощо. Врешті-решт, апарат ШВЛ вийшов з ладу, і мені довелось вручну вентилювати хворого протягом майже години, оскільки вільних апаратів не було. Усі вони були зайняті іншими пацієнтами, що лежали на смертному одрі. Кожного разу, коли я поверталась після вихідного дня, більшість хворих, які лежали там, були вже мертві. Дуже багато покійників клали в мішки для трупів. Це, чесно кажучи, було дуже травматично, і мені досі прикро чути, коли люди кажуть, що цього ніколи не було, або що все було не так вже й погано. Я працював на півставки в Apple Store. Магазин закрився за 4 місяці. Поки ми були зачинені, мене перевели на повну ставку. Я отримав 4-місячну відпустку з підвищеною оплатою і її не зарахували в рахунок моєї офіційної відпустки. До нас приїхала подруга пожити з нами за компанію. Коли я перевіряла свою домашню камеру, то побачила, як вона страпонить мого чоловіка. На початку карантину я вирішив викурити сигарету і пройтись абсолютно безлюдною вулицею в самісінькому центрі міста, де зазвичай повно людей. Відчуття було, наче у фільмі про апокаліпсис, скрізь панувала моторошна атмосфера. Ще я вперше за 6 років запустив плагін, і під час гри ми були без інтернету кілька днів у танзанійських хащах. Побачив повідомлення Reuters про те, що новий вірус вийшов на міжнародний рівень. Я безтурботно пожартував про те, що ми в дупі, а решту ви самі знаєте. Кращого моменту для таких новин і не придумаєш. До супермаркету, де я працював, зайшла літня жінка в повному захисному костюмі з Monsters Incorporated. Почала розраховуватись готівкою, облизавши перед тим свій палець в рукавичці. Більше я її не бачив, але сподіваюся, що з нею все гаразд. 5 днів на тиждень на роботі на мене кричали, лаялись, плювали, кашляли, називали нацистом, тому що наш губернатор запровадив обов'язкове носіння масок і вимагав, щоб ми розмістили цю інформацію на своїх дверях. Так, це відбувалося щодня, ні, не кілька людей. Так, ми були змушені виставляти відвідувачів за двері. Інші важливі моменти. У нас був найдешевший бензин в країні – 83 центи за галон. Оскільки казино були закриті, а ми, заправка, були змушені працювати, до нас приходили люди і купували цілі пачки 50-доларових скреч-квитків загальною вартістю $750. Ми продали один виграшний лотерейний квиток на 50 тисяч доларів, тож це було круто.
Я навчалась в коледжі поблизу скелястих гір, коли університети закрили на карантин через ковід. У мене залишилась робота в кампусі, який ще не зачинили, тож я часто ходила туди закинутими стежками. Коли всі роз'їхались, дикі тварини з гір почали підбиратись все ближче і ближче до міста. Одного ранку я йшла через центр кампусу і почула якийсь шелест у прилеглому саду. Я сподівалась побачити оленя, оскільки олениці почали виводити потомство поблизу кампусу, коли всі роз'їхались. Але коли я подивилась крізь кущі, то побачила величезні очі, які спостерігали за мною, не кліпаючи. І очі ці дивились прямо перед собою. Очі, що розташовані спереду голови, а не з боків, не є доброю ознакою в скелястих горах. Я ніколи раніше не зустрічалась віч-на-віч з пумою і, чесно кажучи, вам теж не раджу. Найкраще перегляд Tiger King у моєму лікарському кабінеті в березні 2020 року, після того, як ковід відлякав усіх від лікарень, і ми поки що не відчули напливу ковід-пацієнтів. Найгірше практично весь час після тієї короткої перерви. Шестеро моїх колег захворіли одразу, один з них потрапив у відділення інтенсивної терапії, тож довелось залучити шістьох резервних лікарів. Моєму колезі з попередньої клініки знадобилась допомога державного лікаря з Міністерства оборони. Перші чотири пацієнта з ковід, яких я прийняв, згодом були переведені у відділення інтенсивної терапії. Один з них помер. Шум понад тисячі літрів кисню на хвилину, що надходив до 20-25 пацієнтів на поверсі, де перебували хворі на ковід. Багато інших спогадів я намагаюсь витіснити з пам'яті. Я возив свою 9-місячну дитину в парк Гусек в Санта-Моніці, поки моя дружина працювала вдома. У нього з'явилось багато друзів, які зростали разом з ним. Зараз їм по 5 років, і вони разом вчаться кататись на скейтборді. Якби не пандемія, він не потрапив би до їхнього дитячого садка і не потоваришував би з цією чудовою компанією. Карантин розпочався наприкінці березня. Технічно діти пішли на весняні канікули і більше не повернулись до школи. Нам довелось змінити навчання з очного на дистанційне через Zoom. Всі були позитивно налаштовані і сподівалися, що все пройде добре. Нам надали логіни, інструкції про те, як приєднуватись до шкільних занять. Все було готово. Ми з чоловіком працювали з дому. Наші діти підключались до занять онлайн. Ми всі в одній вітальні, кожен на своєму ноутбуці робили свої справи. Приблизно 6 тижнів по тому вчителька мого сина пише мені: «Привіт, я не впевнена, що ви знаєте, але ваш син не входив в систему з початку квітня. Він фактично відсутній вже понад місяць». Виявляється, мій маленький негідник симулював вхід в систему, тижнями прогулював школу і все це сидячи з нами в одній кімнаті. Ніхто з нас не здогадувався, що, чорт забирай, відбувається. Тож, коли з'являться дослідження про те, наскільки сильно пандемія вплинула на освіту, повірте їм, ніхто з нас не був готовий, ми робили все, що могли, але діти були в повній сраці.
Я ледь не помер. Грудень 2020 року. Мені було 32. У мене проявились всі симптоми, розвинулась пневмонія і була дуже низька сатурація. Лікарі призначили антибіотики, і це врятувало мені життя. Дідусь моєї дружини помер від того штаму невдовзі після цього. Я майже щодня ходив по Бруклінському мосту, і на ньому не було жодного туриста. Це неймовірно красиво, та ніхто ніколи більше не побачить міст таким порожнім, як тоді. Мені дуже пощастило, що я застав його в цей абсолютно унікальний час. Я і моя кохана старшого віку. Кілька наших молодших друзів принесли нам сумки з продуктами без жодних прохань, лише щоб ми не виходили на вулицю. Перша хвиля ковід або дві були надзвичайно вірулентними, і в лікарнях не знали, як їх лікувати. Це було страшнувато, особливо коли ви перебуваєте в групі, яка, як правило, не дуже добре переносить хворобу. Як би там не було, це було дуже люб'язно з їхнього боку, і я дуже їм вдячний. Того літа я часто цілими тижнями не перевіряв поштову скриньку. Однієї ночі, десь о 2-й годині, я п'яний вирішив, що мені варто перейти через вулицю і забрати пошту. На моєму подвір'ї практично вдень і вночі все літо тусувалась зграя з 10 оленів. Це було їхнє улюблене місце. Отже, йду я по своїй під'їзній доріжці з гравію, доволі вузьким коридором між машиною і стіною будинку. Місяця не було видно, тому я світив на землю ліхтариком свого телефону, щоб бачити, куди йду. Я сполохав оленів. Вони розбіглись, а один з них в паніці кинувся у той вузький коридорчик, яким ішов я. Бум! Врізався мені прямо в грудину. Він вибив з мене весь дух, телефон відлетів, а я просто лежав і качався на землі, задихаючись. У сраку цих оленів. Мене вигнали з готелю, тому що, перебуваючи там, я підхопив ковід. Я не міг нікуди полетіти і перебував за багато кілометрів від дому. На щастя, у мене була орендована машина, тож я запасся їжею та напоями з торгового автомата і вирушив у восьмигодинну подорож додому. Моя донька народилась 1 січня 2020 року. Я повернулась на роботу 1 березня. Через тиждень після цього мого чоловіка відправили в відпустку. Він кинув пити і провів 3 роки в ролі домогосподаря. Ми заощадили на дитячому садку, а найкращий друг моєї доньки – це її тато. Це було тупо. Я бігун і під час пандемії вирішив бігати в дуже далеких від тротуарів чи проїжджих доріг місцях. Одного разу під час 9-кілометрового забігу я піднімався на пагорб, а якась жінка мчала назустріч вниз по схилу. Я забіг в кущі, щоб не потрапити під колеса. Вона посигналила, обганяючи мене, а я продовжив бігти вгору. Жіночка раптово розвернулась, і я злякався. Вона рвонула до мене і закричала у вікно: «Ти маєш бути в клятій масці».
Потім повернулась і помчала геть. Зауважте, це трапилось о 7 ранку, і то була перша машина, яку я побачив. Чорт забирай, як же це бісить. Під час пандемії моє відчуття самотності ще більше посилилось, і я почав частіше думати про самогубство в цей період, тому що мав набагато більше часу на себе. Я вважаю за краще не прислухатись до власних думок. Я бачив, як двоє людей у жовтих костюмах бились за туалетний папір у Волмарті. Це спонукало купу інших відвідувачів теж розпочати суперечки. Усе перетворилось на справжнє безумство. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які історії з часів ковіду є у вас? Напишіть в коментарях.